Тищенко тепер може повернутися в Раду, може голосувати, він фактично вільний. Суд скасував вже навіть і денний домашній арешт для Миколи Тищенка. В нього був цілодобовий домашній арешт, потім його замінили денним арештом і зняли денний арешт. Вся ця система, вона шукала можливість врятувати Тищенко.
Шевченківський районний суд Дніпра змінив запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку та колишньому поліцейському Богдану Писаренку з цілодобового на нічний домашній арешт. Повідомляється, що тепер обидва фігуранти перебуватимуть під нічним домашнім арештом до дванадцятого липня. У понеділок у Шевченківському райсуді Дніпра продовжили засідання по справі Тищенка та експоліцейського Богдана Писаренка, яких підозрюють в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» ГУР МО. За даними видання «Дніпромедіа», адвокатка Писаренка Олена Чернова заперечила проти цілодобового домашнього арешту і послалась на те, що згідно з Кримінального кодексу такий арешт може застосовуватись не більш ніж на шість місяців. У своїх аргументах Чернова послалася на рішення Є С П Л у справі Корбана проти України, в якому суд звернув увагу на факт понаднормового тримання під арештом сім місяців і сім днів, визнавши це порушенням прав людини. Повідомляється, що тепер Микола Тищенко зможе повернутись до виконання своїх обов'язків нардепа і братиме участь в засіданнях Верховної Ради.